Любі друзі, це відео буде про те, як я переїхала від розкішних бельгійців до супербагатих бельгійців і абсолютно рандомно пожила місяць в селі. Коли я тільки переїхала, я не знала, що я буду жити там тільки місяць, і тому я там заплакана, в тривозі, в стресі, але водночас і в мирі, і в любові, коротше, все побачите. Я завжди, коли мені сумно, дую кульки. Тож я переїхала в нову квартиру, і зараз я відчуваю, що мені хочеться плакати, повернутися, що я зробила помилку, що я не знаю, як платити на третій місяць за цю квартиру. Але я розумію, що ці емоції скоро пройдуть. І вона, правда, чудова, і вона мені дуже підходить, і це на краще. Просто такі відчуття, що мені тут буде дуже самотньо, і що я не справлюся, і що ще дуже магазини далеко всі, і тут типу село, і мені треба купити велосипед, купити ще багато чого, абонемент на потяг.
Раз, два, три. Зараз буде рум-тур.
Сьогодні зранку я прокидаюся і бачу оце. Вона відвалилася. Зараз будемо переробляти. Look of the day. Я довіряю світу. Я довіряю світу. Я довіряю. Дівчата і хлопці, я переїжджаю з цієї прекрасної квартири. Це мій останній день на цій квартирі. Я вже зібрала майже всі речі. А це моя улюблена річ. Це піпідастер. Піпідастер. Bye-bye. Bye-bye, квартира. Bye-bye.
За своє коротке життя я змінила, напевно, два десятки квартир. І що я хочу сказати, це мені, звичайно, допомогло не прив'язуватися до місця. І я навіть е, відчуваю, що мені постійно треба переїжджати трішки. Е, тобто, от ми вибрали квартиру вже своїм хлопцем, і я вже думаю, як я буду переїжджати ще з тої квартири. Я такий вагабонд, sans racine, такой я безкореневий номад. Вот такой вот. Але все одно, все одно, да, це нелегко. Все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час, все буде <coughs> добре.